Приготуємо найсмачніший тертий пиріг із дитинства. Взбиваємо м'якеньке вершкове масло із цукровою пудрою, по одному додаємо яйця і ще раз все добре взбиваємо. Додаємо просійне борошно із розпушувачем і замішуємо м'якеньке тісто. Тісто ділимо на дві частини, одну частину відправляємо в морозилку, а іншу розкатуємо товщиною приблизно 1 см. Беремо форму, в якій будемо запікати пиріг, і викладаємо туди тісто, формуємо дно та бортики. Далі на тісто викладаємо густий джем або варення, а наверх натираємо другу частинку замороженого тіста. Відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів, випікається пиріг приблизно 40-45 хвилин. Готовому пирогові даємо повністю охолонути, після чого виймаємо з форми, посипаємо цукровою пудрою та подаємо до столу. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!